Може, це дать подержати?
Давай. Оп, держи.
Мы привозим вещи, детские рисунки. Ну, в общем, все то, что необходимо в тот или иной момент солдатам. Мы привезли продукты питания, несколько раций, приборы ночного видения. Э, И в этот раз э, практически три полных машины груза мы привезли.
Смачного.
Нема нема з лози.
Ну що, друже командир, обійшли геть усе. Не обділили геть нікого.
Зовсім нещодавно я повернулася із концертів е, по Італії і по Іспанії. Е, і Туди я їздила завдяки сприянню товариства «Україна Світ», яке займається українцями м, за межами України. І е, з- з українцями е, там і не тільки з українцями зустрічалися, і е, на концертах просто підійшли люди, е, іспанець один і сказав: "Я хочу допомагати Україні". І на другий день він привіз цілу машину речей і продуктів, і м, передав це нам, е, по- м, зібрав цілу машину, яка поїхала в Україну, ми зустріли, і от сьогодні привезли її. Сьогодні в нас така іспано-італійська допомога приїхала е, сюди, у це містечко, де знаходяться наші військові, і дуже їм стала в пригоді. Крім того, ми привезли дитячі малюнки і іспанців, і українців з Іспанії, і українців з Італії.
Може, за горами світла печаль, може, за лісами смуток і жаль, а в моєму серці смутку нема, я його прогнати вмію сама. Все, що було у минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда.
Уже п'ятого квітня буде уже рівно рік, як ми вирушили з такими концертами. Це був уже близько двохсотий такий концерт.
Он зелений із небес дві дивізії веде, чучупаки у яру карають ворога. Юна Саша із Струком, і Гальчевський із Божком, триста ангелів братів Чорного Ворона, вони вертаються.